І так, сьогодні 9 лютого, і ми йдемо до одного із найгарніших водопадів — Женецький Гук. Так, бачимо, сьогодні зима. На дворі зараз орієнтовно мінус 15. Гляньте, яка природа. Неймовірна. Річечка місцями трошечки вмерзла. І зараз ми побачимо цей водопад. Пише, що водопад є відносно молодий, він утворився після воєнні роки. Це у нас старе русло, де він колись протікав, так історія розказує. А після воєнні роки, в 50-х роках, він змінив своє русло і почав спадати от з цієї висоти, де ми зараз з вами бачимо. Оце у нас водопад Женецький Гук висотою орієнтовно 12 метрів. Чуємо його шум. Гляньте, яка краса. Неймовірна. Він знаходиться в ущелині, в каньйоні такому. Так що запрошую всіх вас, любі друзі, до нас в Карпати. Відвідати наші гори, побачити наші водопади, наші потічки. Все, а я буду прощатися. Кому сподобалося, ставте пальчики догори. Всім до побачення. Пока-пока.